Добрий день, шановні батьки! Давайте з'ясуємо, чому дітям важливо вчити вірші. Також дізнаємося, як це впливає на розвиток розумових здібностей. Так у чому ж користь при вивченні вірша? По-перше, це покращення пам'яті. Чим більше дитина вчить вірші, тим краще та швидше запам'ятовує іншу інформацію. Така навичка у дошкільному віці буде прекрасним підґрунтям для гарного запам'ятовування матеріалу у школі. Порада. Розпочати вивчення поезії можна з легких коротких віршів. Збагачення словникового запасу. Для початку треба обрати прості вірші, які буде легко запам'ятати. Не давайте малечі одразу великі за обсягом твори. Краще менше, але вдумливо та результативно їх вивчити. І обов'язково запитуйте в дитини, чи знає вона значення всіх слів, та обговорюйте, що незрозуміло. Такий діалог допоможе отримати словниковий запас. Розвиток дикції. Батьки та дорослі є прикладом для дитини, тому вони мають звертати увагу на свою вимову, дикцію та мовлення. Бо якщо вони роблять помилку, дитина повторюватиме за ними неправильний варіант. Особливо будьте уважні до наголосах у словах. Формування образного мислення. Щоб сформувати образне мислення під час вивчення віршів, необхідно пояснити дитині, що варто сюжет у поезії уявляти в своїй голові. Наприклад, можна запропонувати створити мультфільм, в якому події будуть розвиватися відповідно до тексту вірша. Навичка розуміти мораль. Окрім того, варто вчити з дитиною вірші із повчальним та патріотичним змістом. Вони допоможуть дітям зрозуміти певні життєві ситуації та мають неперевершений виховний момент. І обов'язково під час вивчення віршів не забувайте про індивідуальні особливості кожної дитини. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Дякую вам за увагу!